Друзі, всім вітання, з вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас двадцяте січня, я знаходжусь на Вінницькому авторинку, але на другій частині Вінницького авторинку. Давайте подивимося, які тут є автомобілі та скільки вони коштують. Сьогодні починаємо з Volkswagen T чотири двохтисячного року випуску, два і чотири бензин, п'ять вісімсот з торгом. Пасажир. До речі, в автомобілі є кондиціонер. Номер телефону. А, от є номер телефону. Hyundai i тридцять в кузові Універсал дві тисячі десятого року випуску з двигуном один і чотири бензин, двісті двадцять п'ять пробігу і ціна п'ять сімсот з торгом. Opel Astra H дві тисячі шостого року випуску з двигуном один і вісім бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу і вартість автомобіля п'ять шістсот. Opel Vivaro дві тисячі дванадцятого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті сорок чотири пробігу і вартість чотирнадцять сімсот. Автомобіль пасажир. Ось такий ще є кросовер SsangYong D двадцять T, він називається, дві тисячі одинадцятого року випуску, сто тридцять п'ять пробігу, два літра автомат, дев'ять сімсот п'ятдесят доларів. B M W п'ятої серії дві тисячі тринадцятого року випуску, два літра бензин, сто вісімдесят чотири пробігу і вартість чотирнадцять тисяч доларів, п'ятсот двадцять вісім ай. Volkswagen Caddy дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим турбодизельним двигуном, триста двадцять тисяч пробігу, а, дев'ять триста ціна, торг є, обмін є. Mercedes-Benz дві тисячі дванадцятого року випуску, два і два дизель, в кузові універсал, дуже гарний колір і ціна одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Hyundai Santa Fe дві тисячі десятого року випуску, два і два дизель на автоматі, ціна дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Mercedes-Benz двісті G L E двісті п'ятдесят D дві тисячі сімнадцятого року випуску, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу, вартість тридцять п'ять тисяч вісімсот доларів. Volkswagen Passat в бе вісім кузові дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном дизельним, напевно, п'ятнадцять шістсот ціна з торгом. Volvo ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель і вартість сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Ravon ар чотири дві тисячі двадцятого року випуску з пробігом тридцять чотири тисячі кілометрів за десять тисяч доларів на автоматі. Renault Megane в кузові седан дві тисячі п'ятого року випуску, один і шість бензин, дев'яносто п'ять всього лиш тисяч пробігу на автоматі і ціна шість п'ятсот.
Ford Focus три дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, двісті п'ять тисяч пробігу і ціна дев'ять тисяч чотириста доларів. Volkswagen Caddy дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном два літра газ-бензин і ціна шість тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Bora двохтисячного року випуску в кузові Універсал, доволі їх небагато в такому кузові, в основному седан, з двигуном один і шість бензин, сто дев'яносто шість тисяч пробігу і ціна чотири дев'ятсот. Opel Astra H дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу і з ціною п'ять тисяч триста. Opel Astra в кузові хетчбек дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і чотири бензин, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу і ціна п'ять тисяч сімсот. Ford Focus дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу і ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят. Volkswagen Touran дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном два літра дизель, двісті тридцять одна тисяча пробігу і вартість даного автомобіля сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. Nissan Qashqai дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і п'ять дизель, пробіг двісті двадцять чотири тисячі кілометрів і ціна дев'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Шкода Фабія дві тисячі третього року випуску з двигуном один і чотири бензин з пробігом сто сорок дев'ять тисяч кілометрів і вартість даного автомобіля чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Opel Zafira дві тисячі четвертого року випуску з двигуном один і вісім бензин, сто вісімдесят сім тисяч пробігу і ціна п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Renault Clio дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість ем пі ай, сто вісімдесят одна тисяча пробігу і ціна шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі чотирнадцятого року випуску з двигуном два літра бензин, вісімдесят сім тисяч пробігу і ціна тринадцять п'ятсот п'ятдесят. Kia Ceed дві тисячі восьмого року випуску з двигуном один і шість ем пі ай, бензин, сто дев'яносто дві тисячі пробігу, шість тисяч доларів ціна. В кузові універсал. Volkswagen Touran дві тисячі четвертого року випуску з двигуном один і шість бензин, двісті дванадцять тисяч пробігу і ціна даного автомобіля п'ять тисяч сімсот доларів. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті двадцять сім тисяч пробігу і ціна одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Шкода Octavia дві тисячі шістнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, пробіг не вказаний, ну і вартість даного автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. І ще один Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто дев'яносто сім тисяч пробігу і ціна одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, без підкрасів. Audi а чотири в кузові Універсал дві тисячі другого року випуску, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто пробігу і ціна п'ять тисяч вісімсот.
Opel Astra двохтисячного року випуску з двигуном один і чотири газ бензин, сто дев'яносто одна тисяча пробігу і ціна три тисячі п'ятсот. Volkswagen Passat бі п'ять дві тисячі третього року випуску з двигуном один і шість бензин, двісті шістдесят вісім тисяч пробігу і ціна п'ять тисяч триста. Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого року випуску з двигуном два літра бензин, двісті тридцять тисяч пробігу і ціна сім тисяч сімсот. Kia Ceed дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель, пробіг не вказаний і вартість вісім тисяч триста. Дивіться, друзі, який гольфік, з якою оптикою. дві тисячі другий рік, двигун один і чотири бензин, сто шістдесят вісім тисяч пробігу і ціна цього автомобіля чотири тисячі сімсот доларів з торгом. Mercedes Vito дві тисячі дванадцятого року випуску, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, два і два дизель, повний привід, автомат, пасажир, довга база і ціна вісімнадцять тисяч доларів. Hyundai Tucson дві тисячі п'ятого року випуску, два літра бензин, сто сімдесят шість тисяч пробігу, повний привід, сім тисяч п'ятсот. Друзі, в принципі, це все. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І до нових зустрічей!